В Україні обов'язкові щеплення проти 10 хвороб – гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, ХІП-інфекція. У нещеплених людей хвороби мають тяжкий перебіг і завершуються ускладненнями, а інколи і навіть смертю. Єдиний спосіб захиститись від вакцинокерованих інфекцій – вчасно зробити щеплення.
Більшість дітей, які потрапили із цією недугою до нас в стаціонар, це були діти не щеплені по тих чи інших причинах. Ці хвороби, які виникають у дорослих, а характерні при цьому для діток, дорослими надзвичайно важко переносяться. У них більш виражені всі симптоми захворювання, в тому числі і швидше, і важче виникають ускладнення. Бабуся лежить по догляду за дитиною, у дитини виник кашлюк, дитина, як виявляється, там була не щеплена. Ну, а бабуся, відповідно, не проводила вже багато років ревакцинація, яка повинна бути проведена, в принципі, з 26 років, кожних 10 років. Надзвичайно важко переносять. Легко виникають запалення, які погано лікуються, піддаються терапії при кашлюку, приступи довші, триваліші. Сам період хвороби навіть значно подовжується.
Якщо ви чи ваша дитина ніколи не вакцинувались, то зверніться до свого сімейного лікаря чи педіатра. Він розробить індивідуальний календар щеплень. Імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленнями в Україні. Для формування колективного імунітету необхідно, щоб рівень вакцинації досягав 95-98%.